У нас такий чудовий дім, речей живе багато в нім. Годинник, стіл і телефон, комп'ютер і магнітофон. Книжки стоять у шафі в ряд. Читає їх мій старший брат. Я ж полюбляю малювати і по телефону розмовляти. Всі речі ці, мов друзі нам. І я зізнаюсь чесно вам, що кожна річ, якби могла, цікаве щось розповіла. Доброго ранку, діти! На цьому тижні ми з вами поговоримо про предмети, які живуть у нашому домі. Вони є наші помічники.